Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом деруна з куркою та грибами у сметанному соусі. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: картопля, куряче філе, гриби, цибуля, сметана, яйце, сир, борошно, олія для обсмаження, сіль, перець та будь-які спеції, які ви любите. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Спершу готуємо соус. Гриби, цибулю та куряче філе нарізаємо. Попередньо розігріту сковорідку змащуємо рослинною олією. Додаємо цибулю та обсмажуємо її до золотистості. Після цього додаємо куряче філе та обсмажуємо ще кілька хвилин. Додаємо гриби, обсмажуємо усе разом кілька хвилин без кришки, після чого накриваємо кришкою. Готуємо на вогні нижче середнього під кришкою протягом 5 хвилин. Після чого знімаємо кришку та збільшуємо вогонь, аби випарувала зайва рідина. Додаємо сметану, сіль та спеції за смаком. У моєму випадку це чорний перець, прованські трави та сухий часник. Тушкуємо усе разом кілька хвилин та знімаємо з вогню. Готуємо дерун. Картоплю натираємо на терці або перебиваємо за допомогою блендера. До картоплі натираємо цибулю. Додаємо сіль, перець, яйце та борошно. Усе ретельно перемішуємо. Ось така консистенція у вас має вийти. Попередньо розігріту сковорідку змащуємо рослинною олією, викладаємо картоплю та рівномірно розподіляємо. Обсмажуємо близько 5 хвилин з кожного боку. Викладаємо курку з грибами на половину деруна та присипаємо сиром, накриваємо іншою половиною зверху. Ставимо на кілька хвилин у духовку, аби сир розтанув. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!